Доброго дня, шановні друзі. Значить, сьогодні у мене така страва цікава буде. Вона характерна для Львівщини, Івано-Франківщини, взагалі Прикарпаття. Значить, це в мене буде приймлена капуста. Як її варити спочатку, це тому що кожна хазяйка знає, як приготувати бульйон. У мене він приготовлений з кісточок, отакого я загружала відео. Бачите, таке м'ясо ми купили гарне. Тут є кісточка, є м'ясо. То м'ясо я використала, тут зараз покажу пізніше, для другої страви, там для підливки. А кісточка у мене обварилася, і я отримала бульйон. Далі в готовий окремо зварила капусту. Більш краще варити з квасної капусти, тобто вже солять капусту, мають і варять. Я зварила окремо її. Бульйон в мене був окремо, капуста окремо. Тоді я їх з'єднала і додала рису. Значить, сюди в цю капусту, бачите, вона у мене м'ясо, капуста і рис. Дехто на капусту викладає рис, варить його як бульйон, а потім додає бульйон і розводить до певної кондиції. Моя мама, моя бабуся варили завжди у цю бульйонну капусту, кидали рис. І мішали, отак помішували, додавали сіль. А ще якщо дуже квасна капуста, то її стіджують і роблять, аби смак капусти був такий приємний, ну, прийнятний, тому що квасна капуста, ви знаєте, яка вона квасна. А роблять таке, щоб було приємне. І тоді, коли оце вже рис готовий, він у мене, капуста, тоді роблять таку прийманку. Значить, ось вона прийманка моя. Бачите? Значить, що вона складається? От на цей банячок я беру 3 ложки муки, розбиваю і ще беру, я сюди додаю стакан, один стакан отаких вершків. Бачите? 35%, 38%. Ось сюди стакан, 250 грам десь сюди додаю. І тоді, коли кипить оця капуста, бачите, вона має такий солодкокислий смак. Я потрошки, оце збиті вершки, мука, оце називається прийманка така. Ось я заливаю оцю капусту. Бачите, вона густішає. Ми не любимо густу капусту, щоб вона була густа. Ви, як кажуть, густоту досягають величиною, тобто кількістю риса. От, густішу, а може муки, я не знаю. Ну, я, наприклад, от сюди на цю каструльку положила Стакан рису. Ось. Прийманка дуже гарна, тому що, ви знаєте, вершки, бульйон. Ця капуста дуже смачна. Бачите, вона із м'ясом. Я зараз ближче покажу. Як вона, але би тільки камеру не запотіла. Бачите? Ось така густота. І я її помішую, щоб вона закипіла. Бачите, оця мука з вершками. Смак її такий кисло-солодкий. Трошки є кислотності, тому що, ну, вона не квасна, тому що я її трошечки, ну, помила. У мене трохи було, я мало квасила, тому що у нас дуже дорога капуста. Ну, як дорога? 2 доляри кілограм. 99 центів pound. Ну, от, то це пів кіля, 435 грам, чи скільки там. Ось. Бачите, вона густіша, моя капуста. Ось. І дуже ми любимо. І ще, як кажуть, з дитинства, це дитяча, ну, як страва з дитинства. Розумієте, я її довго не варила. Але коли ти становишся старшим, ти впадаєш у дитинство, хочеться сказати. Ну, так воно є, але то для сміху. От, хочеться згадати, як там було смачно в дитинстві, що матуся варила, що бабуся. Ну, є такі страви, що то з бідноти, як кажуть, тут в мене перчик, то таке чорненьке, бо я люблю теж перчика ложити у страву, щоб пахло. А, і зразу заодно покажу вам. Ой, аби пара тільки не вдарила. Ну, видно чи ні? О, там м'ясце на другу страву, то я вже показувала таке. Ось. Так що я буду зараз його помішувати, оцю капусту. І ще є таке поняття, як примлений борщ. Я, напевно, вже показувала, але коли я прийманку роблю для борщу, то аби не було комочків, я проціджую отак от. Але ще одне вам скажу, аби не довго говорити. Вичитала таке, коли робити прийманку і залити муку, коли ви розбавляєте, солоною водою, трошечки додати солі, то не утворюються комочки. І ви знаєте, оце я якраз робила. Малесенькі-малесенькі комочки були, але зовсім не такі, коли ви робите просто мука і вода. Бо я розбавляю муку з водою, потім додаю 250 грам вершків. І ось така смакота. А ще до цієї капусточки дуже добре піджарити цибульку, як я роблю. Значить, там така, щоб була до золотистого кольору. Ну, а якщо є ще шкварочки, ну, то то взагалі буде делікатес. Ну, все, бувайте здорові, бо так смачно. Оце зараз забулькає трошечки, я виключаю. І маємо страву нову. Бувайте здорові, смачного вам і готуйте з нами.